Всім доброго раночку, двадцять п'яте січня. Вийшли в лісочок вигулять і заодно подивимося, чи є ще фламуліна і глива. Да, Боря, пошли. Погода сьогодні нормальна, десь плюс два. Снігу нема, дощу нема, але так трішки сирувато. У мене шапка он яка. Отак, спеціально все собі пошила для походів по гриби. Давай, гуляй. От, дитя резвиться. Зараз поки дойдемо, Борька побігає.
Молодець.
Боже, як ловко, що ліс під боком. Ходи хоч кожен день, хоч по тридцять разів на день, аби такий час був. Да, Борька? Он, нору чиюсь по дорозі нашли. Боря, не можна. Забираю, а то що, блін, щось вискочить. За носа ухватить. Коротше, там хтось живе. Ось барбарис. Ось кущ барбариса росте. М. М? Дощовик. Старий, як кажуть, пухкалка, дивіться. Боря, тікай, боже, він прибіг уже нюхать. Пух, пух. Немає гливу, дивилася тільки що гливи, там, де я зрізала минулого разу, не наросло, вже немає інтенсивного росту, нема росту, якщо чесно, взагалі. От. Е, я так думаю, що вже глива відходить повністю. О, наконец-то. Я, якщо чесно, думала, вже нічого не знайду. Ну, бо ходимо, ходимо, от, да, ну, по тих місцях, де, де є вона, де ми знаємо місця. Дивіться, як гарно. Джинь-джинь-джинь-джинь-джинь. Там уже і там чуть-чуть, так. І зараз, Борька, тікай, ну тут трошки. Коротше, є. А ось трутовики обліплено, гляньте, який лапоть здоровенний. А ось стіл, дивіться. Це тут серед лісу. Так, Боря он ганяє. Стіл. О, здоровий старий. Це, кстати, минулого разу наче не було цієї палки. Обгорівша знизу. І цих не було. Це хтось тут тусувався. Стіл дубовий, а там продовження вже потім прибите. Мені цікаво, скільки цьому столу років. Видно, що дуб, але дуже-дуже старий.
Це тут хтось ще палив щось, да, тому що ось е, бревно лежить обгорівше. Минулого разу його не було на тих виходних, не було ж, да? А знизу там лежали отакі напиляні для цього, для костра бревнишки. Ну, зараз їх немає, ось тут хтось тусувався, видно. Отаке от. Це стіл такий, бачите? І лавочка теж дубова, і стіл дубовий старий. А ось іще, дивіться, ось отут, ось отут. Потім ось нижче є. Ага, ну. Да, тут взагалі он маленька, молодесенька лізе. У мене щось із телефоном фокус погано наводиться. Коротше, тут її багато, ну як багато. Вона, тобто, по всьому дереву, але потроху. Її під корою, мабуть, багато, але я кору не буду трогати. Да, бо воно видно, он, дивіться, бачите? Щас. О, чуть-чуть, щас. О, бачите, видно під корою є, ну туди лізти не треба. Те, що зверху візьмемо. Так, а це що в нас тут? Фламулінка, да? Да, фламулінка. А ну, заховалася знизу на цьому. Оп. Гарненька. Оп. А ну більш, глянь, більш нема тут. Що це? Борька з палкою гуляється. А тут ось, дивіться, дощовиків куча. Було, да, пухкалки. Пух-пух-пух-пух, фу, бляха. А тут он багато їх. Що ти робиш? Не можна дерево гризти. Борис, пошли давай. Так, гливи поки нема. О, почала відео знімати, іду фламуліна. Гливи, коротше, ще не знайшли, а фламуліна є. Ось якраз показую, це зупинилася біля цього. Іду, ну, знімаю відео, <laughs> вам розказую, і тут хоп, і фламулінка. Боря, куди ти побігло, а? От куди ти побігло? Хто розрішав хтось бігти? Іди сюди. Сюди йди. Іди сюди. Все, молодець, сідай, зараз дам. Кора якась малюсенька, ну свіженька, видно, що. О, а якийсь этот. Борька, іди сюди. А тут а щось посеред лісу, прикиньте, якесь непонятне, що.
Бетонное сооружение.
Бетонне, да, сооруження є. І тут, а, зараз. Ось теж тут, а, ну, кришка видно була, там води куча. Непонятно, що. Коротше, пліти, типа, якісь сооруження зверху, всередині щось там було внутрі. Ну, це старе, бо воно це, блін, може, ще в сорокових годах строїлось.
Це вже воно обвалюватися почало по краях, хоч, хоч би не провалитися. А там якась халабуда, зараз підемо глянемо. Я вже там уже ганяє. Іди сюди! Нельзя туди йти одному. Зараз глянемо, що там. Стрьомненько, звісно. А ось а это, фламуль... Фламуліна ось молоденька лізе. Тут багато її лізе, а тут ось уже. Так, а ну що тут? Якась, коротше, халабуда. Хтось тут строїв щось. Це мо туалет який. Якісь сії, ось. Каністри, відра.
А, баяни.
Наркомани якісь є були. Одіяло якесь ось.
Боря!
Металолома куча. Це вони, мабуть, тут якісь наріки жили.
А ну иди сюда!
Боря! Боря побіг кудись уже. Оце, оце таке. Боря! А, ось стоїть. А ну йди сюди, зараз наругаю. Хто без розрішення бігає по лісу? Іди сюди. Цигани вкрадуть. Бігом сюди. Як крикне, прикрикнеш, так і слухається. Іди сюди, бо цигани вкрадуть. Іди до мами, бистренько. Все, топче, топчеться. А, блін, отвічаю. Поймаю, дам пи... <coughs> Короче, понятно. Так, ідемо далі. Пошукаємо, може, ще є фламуліночка. Боже, що весною, да? двадцять п'яте січня. Погода, що весною. Все зелене. Птахи, чуєте, як співають? Да? Цвіточок мамин. Цвіточок мамин золотий. Офігеть, стільки пухкалок, вони навіть не повисихали. Тобто, ну, о, такі майже, як і осінню були. Їх тут дуже багато, там і отам ще на пеньочку. Ну, не такі вже, прям не чорні ще. Ще, і ще ось фламулінки трошки знайшли. Оп, оп, оп. Та, що я хочу сказати, що фламуліна є молодої дуже багато. Ну, молоду ж ми от маленької дуже багато зустрічається. О, нічого собі.
Муха, а, грош.
Горошки оленячі.
Ну що ти тоді поробив?
Да, ось зараз он фламуліни куча. Зараз полізу. Таке тут а, таке дерево,
Іди, я подержу тобі.
що його треба. Дивіться, яке бревно здоровенне. Коротше, це тут капець. Ось, добралася до неї. Дивіться, яка красота. А-а-а. Щас пакетик у мене остався.
Давай, давай, перепрыгнуй, давай.
О, дивіться. А? Я он здалека, здалека вже побачила. О, фламулінка. О. Да, тут ось фламуліна, а поруч ось лежить береза, обліплена трутовиками чорними. Ух, повністю. Боже, як класно, тут як в казці, краса така. Да, тут ось кормушечка. От. Яблучки хтось, ну, семечки он. Да, і тут ось водичка, викопаний водойомчик спеціально. Бачите, тут чорний пакет і водичка. Це, ну, не знаю, може. Це діло в тому, що це недалеко від столу, то може бути, що це навіть охотники зробили. Ну, тут для птах явно семечки. Для косуль же ж не буде. Ну, тут видно, що птахи сімки клювали. І яблучки теж. Ну і водичка, може, хто захоче поїсти із тваринок.
Вот сюда, походу, прикол.
А ти куди, ну, дерешся? Коза дереться на акацію, да, Борис? А що він там побачив?
Не знаю, сюда, сюда.
Пошли. Давай на дорожку, сюди, вперед. Так, ну що, трохи погуляли, Борьку вигуляли, фламуліни назбирали, гливи взагалі жодної не знайшли. От, і одне місце було там, де я минулого разу зрізала, там нічого свіжого взагалі не наросло. Ну, так що глива вже по ходу відійшла, чи десь, може, ще полишалася, але відходить. Ну, фламуліни назбирали, дуже багато молодої, отже, можна наступної неділі приходити, чи суботи буде ще. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.
На.
Господи, як це, як торпеда. Шукай! Неси! <laughs> Бляха. Кидай. Ти що? Давай неси. От гуляка. Неси, неси, неси сюди.